Вагу будемо порівнювали вагу на планетарці та з касетою. Рами все одинакове, то що це система Nexus три, три швидкості, а в даному касета вісім швидкостей і торнеївський перемикач. Почнемо з планетарного. Так. Правда, вага в мене така не точна, але порівняємо. дванадцять і вісім. Хоча вона не точна, там похибку має дуже велику. Цей має тринадцять з половиною. Хоча перед відео важив, вони всі були легші на пів кілограма. <laughs> Кажу, ця вага трошки дурить. Ну, але бачите, я щось думав, що легший буде цей. А, точно, різниця ще в гальмах. Тут обідні гальма, а тут дискові. Напевно, гальма зіграли. Я думав, планетарка буде важча. Ціна такого з планетарною втулкою п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Є доставка безкоштовна, ми оплатимо. Рама складається, кермо по висоті регулюється, складається, сидіння підрегульовується, там до метр вісімдесят росту можна на ньому їздити сміло. Ціна на касеті тринадцять триста сорок чотири. Так само доставку ми оплатимо. От покажу вам, як воно все складається. У нас такі досить масивні зажими. По висоті кермо регулюється та можна підрегулювати його трошки по, по посадці. Так, є такі запобіжники, щоб сама рама не відкрилася. Оп, ще новенькі, тут все туго, не роз-, не розпрацьовано. І педальки теж на складні. Ось можна їх скласти, щоб не заважали. Велика з'ємна зірочка, ззаді вісім швидкостей. Якщо на планетарці, то три швидкості. Які кому більше подобається, то вже пишіть в коментарях.